Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Ну, уже наступила осінь, уже сьогодні другий день. Ну, вже не тільки по календарю осінь, але і на городі в мене у нас теж осінь, бачите. Уже я позгрібав усе і скопав. Одна осталася серед города тільки абрикоска. Ну, це ми трошки пізніше, її жде пересадка. І трохи я поставляв квіти. Попри всю жару, вони тримаються тут. Ну, в цьому місці їх ніхто і не поливав, а вони все ж таки тягнуться до життя і радують нас трохи. Ну, а там воно трошки якась картоплинку викопав, біліє. Так що вже земля копав, ох і важка. Груддя. Ну нічого, буде скопано. Це якщо пахати огороди трактором, то треба ждати довго дощів, і щоб, мабуть, лили місяць, тому що плуг залишиться у землі при такій тяжкій, тяжкій землі. Ну, а тут поставляв ще соняшників, нехай доспівають. І горобчики повикльовують. Ще, ще трошки хай поцвітуть, дозріють. Ну, щось вони неактивно в цьому році не те саме, викльовують насіння. А вже горобці збираються в кучі і як зимою вже на кущиках гріються. Це, може, зима буде рання, морози будуть ранні, мабуть, що вони вже до кучі зібралися. Ну, тут я скопав, а там ото залишив участочок біля під перцем і помідорами. Ну, трохи нехай ще поспінуть, потім пізніше вирву. Ну, ще зелені там нав'язалися помідорчики. Та й перчик нав'язався ось. Ну, вже трошки сохнуть. Все, бачите, які. І вверху в'яжуться. Може, якийсь ще достигне, <clears throat> та й буде нам. Так.
Бачите, як фітофтора все б'є, та вже я їх не обрізаю. Вже скоро виривати треба буде. Та й перчик ось трошки навіс, нав'язався. Це вже третій здоровий круг буде, може, може буде, получиться вибрати врожай. Ну, ось помідори жара спала, тоді почали в'язатися, бачите, вже вверху. Які. І, і ось. О. Такі так справи. Да, вже осінь натуральна у нас на городі. Що, який червоний. А тут я залишив шлангу. Ще поливав полуницю. Ще буду думати, чи, чи поливати її ще, чи не буду, чи не поливати вже. Ну, треба, мабуть, ще полити, щоб не, не пропала, щоб на той год вона нас порадувала, як і в цьому году. Гарно, гарний врожай був два роки підряд. Смачна полуниця була. Все тут Оліне яблунька. Яблучко прицепилося, висить. І яке вже виросло. Подивимося, яке воно. І жито трошки сходить. Така жара, сухо було, а воно ще й посходило трохи. Бачите. Ну, присихає, звісно. Так. Осінь, осінь. А огірки наші вже полізли ось на яблуньку. О, ще зелені, цвітуть. Ну, я їх ще поливаю. Бачите, ще в'язь є, поливаю. Жалко не поливати. Думаю, може, якийсь огірочок і, і буде. Бачите, які. О, до сих пор зелені, жалко буде зривати. Треба прекращати полив, щоб вони посохли. А я не прекращаю. Ну, ще пізніше, що нехай порадують нас, потім вже буду тут убирати та копати. Це, бачите, це наші домашні. І в'яз є, і пустоцвіту багато, але ж вони нас радують. Це бачите.
Які ми вже не, не дуже часто збираємо, но я люблю такі великі. Ці гібриди як гібриди, а я, мені смачніші ці. Помідори ці трошки поотходили тут, понацеплялися ось. Ну, а це Оля оставила ці гібридні, каже, подивимося, що з нього буде. Ну, побачимо, що, що буде. Ну, огірочки сьогодні треба ще полити. Хай ще пов'яжуться, може якісь і, і з'їмо, бачите. А ці нехай будуть ще на, поспінуть на сімінні, щоб не засохли все здорово. О, і пчолка зверху, бачите. А ось о який. Ну, а ці гібридні вже практично засохли. Кінчики тако відходять. Ну, і ще трошки ж в'яжуться. Тоже вже їх убирати треба. Ну, це зараз. Поки що нехай постоять з недільки дві, може. А може трошки більше, будемо в залежності дивитися від погоди. Бачили, ми ж казали, що це так, таким методом садимо, і у нас огірки довго зелені. Обільний полив і ніякої, ніякої хімії, ні підкормок, без нічого, тільки вода, але ж багато. А, всього урожай Оля загубила кабак. Ну і за двором я вже тут мальви пообрізав. І на цьому участочку все скопав. Ну, а там згарище у нас сусідське. Ну, ось і так скопано. Трошки при... прибрав і за двором покопав. І з цього боку тут мальви були, там воно були мальви. Ну, і скоп, скопав вже не тільки у дворі, і за двором осінь. Так що такі справи. Осінь вже вступила в права. Хоча по погоді воно таке по рослинам, як подивитися, то воно вже давно, мабуть, з місяць назад осіннє состояние. Так. Так що убрано, вже і скопано і тут.
Буду далі займатися сьогодні. Де що можна скопаю, де що можна приберу. По плану буде вибрати вже, мабуть, баштанчик, стягнути і на його місці скопати той участок. І треба буде полити квіточки оці, щоб вони бідненькі, трошки ще продлить їм життя. Як не як, а трошки воно, бачите, радують нас. Хоч не дуже так яскраво, як у минулому році, але ж все ж таки квітнуть. Ну, такі в нас справи. Всім дякуємо, хто дивився наше відео, хто не підписався, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте на прямі ефіри. Всім пока-пока.